Вітаю, шановні глядачі. У квітні 2025 року споживча інфляція прискорилась до більше 15% у річному вимірі. За попередніми оцінками НБУ, у травні інфляція продовжила зростати і незначно перевищила раніше прогнозовану траєкторію. Ймовірно, рівень інфляції вже досягнув власного локального максимуму і надалі має тільки знижуватись, що в подальшому може призвести показник до цільового 5%. Наскільки ця мета є досяжною, які чинники будуть знижувати інфляцію, та чого очікувати від політики Національного банку за різних сценаріїв? Давайте розбиратися разом. Отже, НБУ все ж таки залишив ставку на сталому рівні, тобто 15,5%. Такий крок спрямований на забезпечення стабільності валютного ринку та утримання інфляційних очікувань під контролем. Це, в свою чергу, створює умови для повернення інфляції до поступового та сталого уповільнення, хоча, навпаки, в травні темпи трохи зростали, порівнюючи їх з тенденцією квітня. На це вплинуло насправді декілька чинників, зокрема, зовсім не характерні весняні заморозки. У квітні 2025 року в Україні спостерігалися три хвилі знижень температури, які негативно вплинули на цвітіння плодових культур. Це викликало занепокоєння щодо майбутнього врожаю ягід та фруктів, хоча точну оцінку втрат наразі складно надати. Зокрема, постраждали врожаї абрикосів, персиків, лохини та яблук. Ці заморозки стали серйозним випробуванням для плодових культур і можуть вплинути не лише на обсяги врожаю, а й на ціни на фрукти в розпал літнього сезону. Ціни на персики та абрикоси можуть зрости на 20-25% у порівнянні з попереднім роком. Також очікується зростання цін на овочі. Наприклад, ціни на ранні овочі, такі як картопля та кабачки, можуть підвищитися на 10-20% через вплив весняних заморозків на врожайність. Додаток до цього збільшились витрати на енергоносії, на засоби захисту для рослин. За оцінками Міністерства аграрної політики та продовольства України, урожай зернових культур у 2025 році може знизитися на 10% до близько 51 мільйона тонн проти трохи більше 57 мільйона тонн у 2024 році. Щодо окремих культур прогнозується, що врожай пшениці в Україні у 2025 році становитиме від 20 до 22 мільйонів, залежно від подальших погодних умов та безпекової ситуації. Найгірший прогноз щодо обсягів врожаю ріпаку: загалом скорочення складатиме близько 600 тисяч тонн. Іншою, можна сказати, структурною проблемою є ринок праці. За останніми даними, середня заробітна плата в Україні в 2025 році зросла на 17%, що перевищує темпи зростання продуктивності праці. Дефіцит кваліфікованої робочої сили змушує роботодавців підвищувати заробітні плати, що збільшує виробничі витрати і, відповідно, ціни на кінцеву продукцію. Та й не тільки кваліфікованої робочої сили: внаслідок мобілізації та міграції за кордон пропозиція робочої сили зменшилася загалом. Та й не тільки кваліфікованої робочої сили. Внаслідок мобілізації та міграції за кордон пропозиція робочої сили зменшилась загалом. Ця проблема не тільки сьогодення, звісно, що дефіцит робочої сили зберігатиметься, і ця проблема потребує системних державних рішень. Мова не про прямий контроль над рівнем зарплати, а про міграційну і демографічну політики.
Та чому тоді Національний банк стримано оптимістичний у своїх прогнозах щодо зниження рівня інфляції? Одним з ключових чинників є надходження на ринок нового врожаю аграрної продукції. Збільшення пропозиції харчових товарів сприятиме зниженню цін на продовольство. Покращення ситуації в енергетичному секторі також відіграє важливу роль. Українська енергетична система проявила здатність до адаптації. У 2024 році енергетичний сектор України зазнав серйозних втрат через московську агресію. Україна втратила понад 9 гігават генеруючих потужностей, а дефіцит електроенергії сягнув близько 35%. Внаслідок цього ціни на електроенергію зросли на 34% у річному вимірі, але український бізнес і громади масово почали інвестувати у власні джерела енергії, сонячні, газопоршневі, вітрові установки та системи накопичення електроенергії. Це дозволяє не лише уникати перебою постачання, а й зменшувати витрати, оскільки при таких рішеннях не сплачуються тарифи за розподіл та передачу. Паралельно стрімко розвивається сегмент розподіленої генерації. Укренерго вже видало технічні умови та підключення понад 1,2 ГВт нових потужностей. До того, у 2024 році українські енергетики відновили 4 ГВт потужності теплових та гідроелектростанцій. Так, це й не покриває половини державних потужностей, але з урахуванням розподіленої генерації, як мінімум, можна говорити про мінімізацію дефіциту. І загалом бути впевнений в тому, що вже таких значних коливань споживчих цін, пов'язаних з енергетикою, не передбачаються. До речі, власна сонячна панель чи газогенератор – це не лише про світло, це інвестиція, так само як депозит, бізнес чи цінні папери. Просто в наш час хтось обирає сонячні батареї, а хтось все ще обирає гроші під подушкою. Щоб розібратися, куди вигідно вкладати в умовах війни, інфляції та нестабільності, ми створили курс основ інвестування простими словами, з прикладами з України, без біржової мови та складних формул. Перший урок безкоштовний, старт 24 червня і мінус 20% знижки до 15 червня. Посилання під відео. Краще один раз зрозуміти, ніж все життя сумніватись. Краще будьте впевнені в тому, що вже таких значних коливань споживчих цін, пов'язаних з енергетикою, не передбачається. Міжнародна ситуація максимально сприятиме зниженню інфляції в Україні. Це про падіння вартості енергоносіїв на світових ринках, зокрема нафти та газу, що призведе до здешевшення імпортних товарів та сировини. Це, в свою чергу, буде послаблювати тиск на внутрішні ціни, зокрема у сегменті пального, транспорту та комунальних послуг, та й зниження інфляції в основних торгівельних партнерах України, таких як ЄС загалом чи Польща, якщо окремо. Це все сприятиме стабілізації цін на імпортну продукцію та зменшенню витрат на виробництво всередині країни. Востаннє поговоримо про електроенергію, адже варто згадати, що такі високі показники інфляції частково пояснюються ефектом так званої високої бази порівняння. Простіше кажучи, в червні 2024 року тарифи зросли з фіксованого рівня 2 гривень та 64 копійки до єдиного тарифу 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. Це практично дворазове зростання, що одноразово значно збільшило показник інфляції. Тому у 2025 році цей викид буде все менше і менше впливати на показники.
Важливою складовою втішних прогнозів є продовження західної фінансової допомоги. Станом на червень 2025 року Україна отримала близько 18 мільярдів офіційного зовнішнього фінансування, що дозволяє підтримувати макрофінансову стабільність, фінансувати критичні бюджетні видатки та утримувати високий рівень міжнародних резервів. Зокрема, наприкінці травня 2025 року Україна досягла угоди на рівні персоналу з Міжнародним валютним фондом щодо восьмого перегляду програми розширеного фінансування ІФФ обсягом 15,5 мільярдів доларів США. У разі ухвалення виконавчої ради МВФ Україна отримає черговий транш у розмірі приблизно 500 мільйонів доларів. Продовження фінансування допоможе НБУ притримуватись власної монетарної політики з підтримкою національної валюти та збереженням її інвестиційної привабливості. Початку року гривневі вклади зросли дуже повільно, швидкістю 2 мільярди гривень, проте вже в березні результат подвоївся до 4 мільярдів на місяць, а у квітні ще 5-6 мільярдів відповідно. Загалом за 25 рік це приблизно 19 мільярдів, 11 з яких припадають на внутрішні державні облігації. А разом з тим, що Україна підписала меморандум з МВФ, за якими обмежуються операції купівлі і продажі валютних ОВДП, попит на гривневі тільки зростуть. Про це у нас вже є пост в телеграм-каналі, там багато якісної економічної, геополітичної аналітики, а також ми перекладаємо заяви політиків актуальні за допомогою штучного інтелекту. Це значно зменшило попит на валюту, а у квітні це лише 200 мільйонів доларів, коли на початку року це більше було 1,5 мільярда. Це і значно знизило тиск на валютному ринку. Не дивлячись на збереження ставки, кредити зросли незначно, а темпи кредитування підвищились до 30%. Якщо ж воєнні або інші зовнішні та внутрішні причини будуть чинити більший інфляційний тиск, ніж прогнозований, НБУ будуть зберігати ставку довший термін часу. Та загалом Національний банк має на меті досягти показника інфляції в 5% разом із загальним пом'якшенням монетарної політики. Немає підстав сумніватися, що цілі цілком досяжні, та НБУ робить все для їхньої реалізації. І всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.